Ось Рафаель. О сьомій ранку він насилу вимикає будильник. Він ледь живий, тому він відлежується перед тим, як насилу встає з ліжка. Далі він робить собі велику чашку кави, щоб повністю прокинутися, і йде на роботу, де працює вісім годин. Після роботи він повертається виснаженим, вечеряє і дивиться телевізор. Виснажений він безперешкодно засинає на дивані на дві години. Він прокидається близько восьмої вечора та почувається доволі мляво. Крім того, вже надто пізно робити щось по дому, тому він відкриває пляшку пива та сидить за комп'ютером до одинадцятої ночі. Далі швиденько в душ і пора спати. В ліжку він крутиться з боку на бік, аж поки нарешті засинає. Посеред ночі він прокидається з повним сечовим та йде в туалет. Наступного дня о сьомій ранку спрацьовує будильник, і Рафаель знову ледь оживає. Чому ж так трапляється, незважаючи на те, що він спить по десять годин на добу? Ось Майкл, який прокидається вже о шостій. Він розсуває фіранку, щоб впустити світло в кімнату. Він одягається і йде на двадцятихвилинну пробіжку, під час якої забігає в магазин, щоб купити свіжого хлібу на сніданок. На роботі він завжди сфокусований. Після роботи він повертається додому, обідає і п'ятнадцять хвилин дрімає. Полудень та вечір – це його час. Він може піти пограти в баскетбол чи футбол з друзями або зайнятися будь-чим, що йому до вподоби. Близько восьмої вечора він повертається додому, вечеряє і має трохи часу подивитися фільм, почитати книжку чи зайнятися чимось ще. Опівночі він йде до ліжка і засинає, як немовля. О шостій ранку він знову прокидається бадьорим та готовим до всього. Чому ж після шести годин сну Майкл сповнений енергії, а Рафаель весь день сонний, хоча й поспав десять годин? Щодня Майкл має на чотири години життя більше, що складає шістдесят днів на рік. Цього достатньо, щоб займатися справами, про які Рафаель не має часу навіть подумати. Не вірте брехні про те, що ви потребуєте не менше восьми годин сну, чи що чим більше ви спите, тим краще та енергійніше будете себе почувати. Якість вашого сну набагато важливіша за кількість годин, які ви проспали. Сон має свої стадії. Найголовнішими та найякіснішими стадіями сну є його глибокі фази. Під час глибокого сну наше тіло найбільш ефективно відпочиває і відновлюється. Але найважливіше те, що глибокі фази відбуваються лише приблизно в перші п'ять годин сну. Після них, чим більше ми спимо, тим менш якісним стає наш сон. До того ж, Майкл щодня займається спортом. Ранкової пробіжки та командного спорту з друзями ввечері достатньо. Будь-яка активність нашого тіла підвищує його температуру. Висока температура є сигналом для тіла залишатися в фокусі та тонусі. Нестача фізичної активності знижує температуру тіла, що дає йому сигнал розслабитися і засинати. Найнижчою температура тіла є тоді, коли ми спимо у фазі глибокого сну.
Таким чином, впродовж дня наша температура підіймається і падає вверх і вниз, і так знову і знову день за днем. Чим вищою є температура тіла впродовж дня, тим меншим буде її спад вночі, і наш сон буде кращим та більш глибоким. Рафаель не намагається підняти температуру свого тіла впродовж дня будь-якою діяльністю. Він валяється на дивані, дивиться телевізор та сидить за комп'ютером, тому весь день почувається мляво, через що йому важче заснути і він постійно прокидається. Майкл проводить достатньо часу назовні. Вранці він впускає світло у свій дім, йде на пробіжку до магазину, а після обіду намагається знайти час, щоб побути на дворі. Таким чином він зменшує рівень мелатоніну в організмі. Мелатонін – це гормон. Чим нижче його рівень, тим енергійніше ми себе почуваємо, а чим він вище, тим більш сонними ми стаємо. Мелатонін виділяється в нашому тілі, коли ми знаходимося в темноті, тому в цей час ми більше хочемо спати. Майкл не має з цим проблем, бо він використовує кожну можливість побути в денному світлі, знижуючи виділення мелатоніну в організмі. Рафаель ж робить навпаки. Він ніколи не виходить на вулицю, тож його рівень мелатоніну завжди високий, через що він постійно сонний. Якісний здоровий сон залежить не лише від лежання в ліжку по вісім-десять годин. Те, що ви проспите весь цей час, зовсім не означає, що впродовж наступного дня ви будете повні енергії. Що трапляється у вашій спальні, залежить в основному від того, що ви робите за її межами. Існує величезна кількість порад, як покращити сон. Якщо у вас є проблеми з нічним сном чи в денний час, зацініть книгу, яка надихнула мене на створення цього відео. Посилання в описі. Підписуйтеся на канал та діліться своїми враженнями у коментарях. Дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей. Добраніч!